В Україні з'явилися нові імпортні цукерки. Знайшла їх у себе під домом в супермаркеті ФОРА. Milky Way Magic Star. Я ніколи не зустрічала таких цукерок раніше і не бачила їх навіть у Європі. О, вони так зручно відкриваються. Я думала, ці зірочки будуть більші. Подивіться, які малесенькі. На смак це як просто шоколад Milky Way. Молочний, смачний та не у роті. Коли ви не хочете купувати шоколадку і вам її забагато, закинувся такими зірочками, штучки три, і нормально. Мені подобається. До речі, вишневий доктор Пеппер у Форі зараз по тридцять сім гривень. Тут у нас Харібо з Гаррі Поттером. Тут навіть штрих-код, як їх поїзд. У мене з Герміоною, а ще є з Гаррі Поттером та Роном. В залежності від персонажа тут трапляються різні цукерки. Котик Герміони, сама Герміона. І кожна з цих цукерок має свій смак. Це прикольно. Класнючі желейки, я їх обожнюю. Ще й новорічна тематика. Клас.